Так, із ЗАЕС у нас е, ситуація напружена вже довгий час залишається. Знову тепер говорять про хімічну небезпеку. І, вочевидь, тут а, переслідує Росія якусь мету. Це зараз що? Вони дійсно здатні зараз підірвати цей завод, аби перешкодити контрнаступу? Чи в такий спосіб вони намагаються вплинути? Але тоді на кого і на що?
Ну, звичайно, що вони будуть використовувати будь-які способи для того, щоб а, зупинити контрнаступ, в тому числі, в тому числі такі варварські, це ж не їхня країна, вони будуть максимально наносити збитки Україні, і я тому не виключаю, що вони до цього готуються. Ну, ми знаємо, що Росія здійснила будь-які злочини, які тільки можливі в нашій державі для реалізації власної мети.
Зараз вони в такий спосіб можуть намагатися вплинути, вплинути, я не знаю, або на партнерів наших, на західних, або ця їхня мрія блакитна, аби припинити поставки зброї. Чи це вже просто шантаж, щоб їх залишали там в спокої і все?
Шантаж ніколи ж не припинявся. Вони ж шантажували Запорізькою АЕС ще з часу її захвата, захоплення, але їх чітко попередили, що будь-яке використання ЗАЕС в такому форматі дуже погано буде е- закінчуватись для Російської Федерації. Вони десь заспокоїлись на деякий час, але знову тут починають шантажувати. Тому я не виключаю, що це черговий шантаж, тому що ну Україна все рівно вибору немає. Україні треба звільняти всі всі території, які зараз знаходяться під окупацією.
Угу. А з, ну, знову ж таки, з цим підривом, ну, ЗАЕС там, ну, вдалося на них вплинути, вдалося переконати. переконати. Вони, я так розумію, якусь шпарину знайшли тепер цей завод «Титан», я так розумію, про нього йде мова. І чи тут є хтось, хто може перешкодити цьому підриву, зокрема, чи є важелі впливу на Росію у використанні підприємств в такому, в такому розрізі?
Ну, я думаю, що важелів не важелів немає ніяких, вони можуть там робити все, що завгодно, але проблема в тому, як, до речі, і ЗАЕС, що є велика залежність від вітрів. Тобто, якщо ви теоретично підірвете підприємство, то не факт, що, наприклад, та хмара шкідливих хімікатів не піде на самих росіян. Як, до речі, з радіацією, в тому числі, вони ж там планували застосовувати брудну ядерну бомбу проти України, а потім справжню. Але проблема в тому, як, наприклад, з той самої Запорізької АЕС, проблема в тому, що дуже близький а, кордон саме з Російською Федерацією. І тому всі ці шантажі мають дві сторони, які для росіян теж погано можуть закінчитися.
Так, з цим зрозуміло. Водночас, до речі, про хімічну зброю дуже багато кажуть. Ну, не гребують рашисти неконвенційною зброєю, ми про це знаємо. Чи взагалі у них були якісь за час повномасштабного вторгнення спроби цю зброю використати? Були такі повідомлення, але чи підтверджені вони?
Ну, поки, ну дивіться, українська Україна фіксувала такі спроби. Якщо не помиляюся, це було під час атаки на Азовсталь, але проблема в тому, що це неможливо зафіксувати, ну, іноземцями, і тому, звичайно, що вони можуть витворяти все, що завгодно, і використовувати будь-які заборонені боєприпаси, як, наприклад, фосфорні боєприпаси, вони активно використовують, ну і весь світ, в принципі, мовчить. От ми бачили кадри з Бахмута, там же ж є чітко і зрозуміло, що це використання заборонених боєприпасів.
Так, для них нічого. Ну, взагалі вони, я так розумію, для них це особливе якесь або задоволення, чи вони демонстративно взагалі порушують міжнародні договори, конвенції, використовуючи таку зброю. Водночас теж тут про ЗАЕС декілька слів хотілося б сказати, бо ми бачимо, що там теж вони зараз якось привертають увагу, там то якісь обстріли з персоналом, там теж дуже багато повідомлень, що там і тиск відбувається, і людей, от якщо цивільне населення на тимчасово окупованих територіях до примусової паспортизації, то там персонал або договори з Росатомом вкладати примушують, або якісь інші такі спроби. Ну, знаєте, взагалі це все а, якось скидається на те, що ну просто вже у них ну не те, що агонія, але ну вони вже не знають, що зробити, бо ситуація, ну розуміють, що ситуація для них вже непроста і фактично безвихідна. Чи можемо ми зараз про це говорити? Ну і знову ж таки, наскільки їм допоможе а, тероризм а, на підприємствах хімічної або атомної промисловості?
Ну, воно ніяк їм не допомагало, тому що їх попередили, в тому числі особливо стосовно ЗАЕС. Почали вже санкції запроваджувати щодо компанії «Росатом» через, до речі, порушення експортного контролю Сполучених Штатів Америки. Звичайно, що вони будуть знову це намагатися робити, але навряд чи у них це вийде, тому що це, знаєте, дуже така... Ну, наприклад, якщо вони зроблять диверсію на якусь диверсію на Запорізькій АЕС, а там же виникне питання стосовно того а, станції, які вони будують за кордоном, наскільки вони безпечні, так? Чи готова Росія дотримуватись безпекових якихось гарантій, а чи немає в блоках, які вони обслуговують, якихось прихованих закладок, які можуть потім вибухнути, і багато чого іншого, іншого, іншого. Тому тут таке досить тонке для них питання, і плюс тут, тут же ж проблема для країн НАТО, для країн НАТО хімічне, бактеріологічне забруднення є радіаційне, це теж є порушенням п'ятої статті статуту НАТО. А, тобто, якщо хмара, наприклад, не дай Боже, радіаційна чи хімічна досягне країн НАТО, ну, наприклад, у випадку з Кримом йдеться про Туреччину, то тут можуть теж розцінюватись як напад на країни НАТО.
Мгм. Так, до речі, чи тут може зараз Росія якось свідомо розглядати ось такі моменти, спровокувати НАТО на, не знаю, напад, на зіткнення, чи для них це не цікаво вже?
Е, ні, ну дивіться, звичайно, що вони побоюються це робити офіційно, тому що вони розуміють, що відповідь буде, тому що, ну, їх точно попередили, не дай Боже, щось прилетить, якщо там ядерна зброя на країни НАТО, там відповідь буде чітка, зрозуміла, без, без будь-яких але. А ось і Сполучені Штати Америки за ці вісім років підготувалися до цього, вони навіть переобладнали пару підводних човнів під тактичну ядерну зброю, яка досить непомітно може вдарити безпосередньо по бункеру, де знаходиться Путін. Ось, це раз. А так, звичайно, що вони намагаються йти на межі, на межі, використовуючи, намагаючись показати, що начебто країни НАТО вже воюють проти Російської Федерації, щоб використовувати це у своїх політичних ігрищах. Але я не виключаю, що, наприклад, з кримським титаном вони щось можуть зробити. Я цього не виключаю, але знов-таки тут, я ж говорю, це палець у двох кінцях. От не факт, що подує вітерець, змінить напрямок, і, наприклад, все це те, що буде, ця хмара полетить, наприклад, на Ростов-на-Дону або безпосередньо на Крим, який поки що під їхнім контролем.
Мгм. А, так, зрозуміло. От, до речі, теж, я так розумію, що ці всі шантажі, вони пов'язані із тим, що на Росії не відмовляються від ідеї реалізувати їхню так звану формулу, ну, примушення до миру, її, мабуть, коректніше так назвати, так? Отже, а, зараз у ем зе ес України вчергове відповідають черговому а, посіпаці Путіна, чи друзям, чи союзникам, як хочете їх можна назвати. Ну, звичайно, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан тут один із найяскравіших представників. Він знову каже про переговори з Росією. Речник Міністерства України Олег Ніколенко нагадав, що позиція Києва залишається незмінною. Перемовини можливі лише після повного виведення російських військ із території України. Натомість закликав Орбана почати робити щось, що справді сприятиме завершенню війни, і зазначив, що постійні ракетні атаки а, а, рашистськими ракетами, дронами по українських містах – це явний доказ того, що у Москві не розглядають інших сценаріїв, окрім як продовжувати війну. І нагадаю, що раніше угорський прем'єр назвав проведення контрнаступу ЗСУ кривавою бійнею, заявив, що це не дасть Києву бажаних результатів. Ну, звичайно, що Орбана, на щастя, у Європі, я так розумію, не дуже то і слухають. Натомість тут теж ці а, заяви про контрнаступ, ці, знову ж таки, до а, миру перемовини. До речі, нещодавно я приводила, буквально щойно з'явилася новина з, зі США, Ентоні Блінкен сказав, що потьомкінським миром назвав те, що зараз просувають рашисти або ці їхні друзі. А загалом, що можете сказати як про Орбана, так і про е, ці їхні спроби зараз будь-що примусити до миру на умовах Москви, звичайно що.
Ні, ну нічого дивного. Позиція Угорщини, вона незмінно залишається, як я вже неодноразово говорив у вашому ефірі, в тому числі, там є і об'єктивні причини, є суб'єктивні. Об'єктивне – це стан угорського суспільства, яка, як і Росія, є реваншистською країною. Вони через Трианонський мир тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли вони втратили дві третини королівства угорського, так, це дві третини а, території, яку вони контролювали, тому у них досі залишаються такі реваншистські настрої. А, і а плюс, звичайно, що додається в тому числі корупційна складова з боку Росії, яка надає там знижки по нафті, по газу, будівництво АЕС, в тому числі на території Угорщини. А це велика годівничка для еліт Угорщини, які говорять те, що подобається Російській Федерації. Ну і у міру можливості вони шкодять Україні. Тому в даному випадку це зрозуміло, вони вже п'ять місяців намагаються зупинити контрнаступ, вони хочуть втягнути в ці перемовини, які є пасткою для України, тому що як тільки почнуться перемовини без звільнення територій, нам одразу ж припинять постачати зброю, щоб ви чітко і ясно всі розуміли. Це хитрувата позиція буде одразу ж багатьох європейських країн, особливо, які припинять допомагати Україні а, з метою, як вони скажуть, дати миру шанс. А, тобто це цього добивається Російська Федерація, щоб потім напасти з новими силами. От і все.
Так, ми розуміємо, що їм дуже і дуже треба перепочинок, їм дуже і дуже треба поновити свої сили, і, власне, вони вже не знають, що видумати, аби цей сценарій реалізувати. Ну, якщо взагалі продовжувати тему перемовин, то тут як не згадати спецпосланця Китаю. Ні Україна, ні Росія не зачинили двері для переговорів. Про це Лі Хуей і, власне, сказав. Водночас він підкреслив, що ризики ескалації конфлікту залишаються високими. Про це інформує Reuters із посиланням на брифінг спецпредставника, спецпосланця Китаю. Також Лі Хуей каже, що всі сторони повинні вжити конкретних заходів для охолодження ситуації і убезпечення ядерних об'єктів. Хуей також заявив, що російська сторона нібито високо оцінила бажання зусилля Китаю сприяти мирному врегулюванню кризи в Україні. Ну, а ми вже не одне, не одне, не два слова казали щодо позиції Китаю, щодо їхніх заяв. Ось тут, ну, по-перше, тут, мабуть, треба все ж таки Китаю подякувати за їхню позицію щодо ядерного цього тероризму і використання ядерної зброї. Тут, власне, позиція Сі Цзіньпіня є достатньо такою чіткою, і в Москві її чують. А загалом, от те, що зараз Китай намагається просувати, це все ж таки інтереси Росії чи інтереси Китаю?
Інтереси Китаю, звичайно. Тобто тут інтереси Росії – це двадцять п'яте питання. Вони хочуть продемонструвати, що вони можуть бути миротворцями, що вони можуть в тому числі вирішувати питання в Європі, ключовому для них регіоні. Ну і, звичайно, це продемонструвати, що вони є другим полюсом в світі. От, власне кажучи, вся історія. Принципи Китаю, за великим рахунком, байдуже, як буде закінчуватись війна в Україні. Звичайно, краще, щоб Росія перемогла, тому що тоді відкривається шлях на Тайвань, фактично, бо це буде поразка всього колективного Заходу. Але якщо Україна перемагає, Китай, в принципі, теж нічого не втрачає, тому що Росія залишається підконтрольна Китаю, фактично. Китай отримує доступ до їхніх ресурсів, вони нікуди не можуть відійти, вони фактично під патронатом Китаю як послаблена держава. Тому, звичайно, що це суто свої власні інтереси.
Ну, бачимо, що тут так, для Китаю, куди не глянь, для них все а, добре закінчується. Ну і, власне, бачимо ось такі ми зараз заклики, але, а, але бачимо також, що є не дуже то у Європі на це реагують, зокрема на ці пропозиції китайських послів або представників. Ну що ж, будемо за цією ситуацією ми слідкувати. З вами обов'язково будемо обговорювати новини, які будуть надходити до нас із політичного фронту. Друзі, нагадую, політтехнолог Тарас Загородній долучився до нашого ефіру. Тарасе, вам дякую і до нових зустрічей.